Друзі, адвокат Сергій Гула після того, як місяць назад, десь місяць назад, я знімав одне із відео про неймовірне скотство, яке відбувалося щодо процедури вручення повісток. Там була ситуація, коли людину з хати витягували. Я все ж таки закликав тоді, і я був переконаний, що зроблять військові найперше, а також представники Генерального штабу, я тоді і до президента звертався, зроблять необхідні висновки. Але бачу, що, на жаль, ці висновки, якщо зроблені, то дуже мінімальні і не ті, на які очі... очевидно суспільство очікує. Розумієте, дехто сприймає мої відео як такі, навіть дехто пише, як диверсія і тому подібне щодо сьогоднішнього процесу. Друзі, щоб ви розуміли, всі, і друзі, і вороги мої, ворогів в мене теж достатньо, але дякую Богу, що друзів набагато більше. Щоб ви розуміли, що я юрист і знімаю ці відео як адвокат. Розумієте? Людина, яка приймала присягу щодо найпершого захисту прав і інтересів громадян і тих, хто проживає в Україні. Це як призначення лікаря лікувати, так само призначення адвоката захищати права і інтереси. І коли я публічно не тільки оголошую ситуацію, коли б це не було, а також публічно говорю про права і свободи, і в цьому відео ми розглянемо, як захистити себе від цього неймовірного грубого затримання, а якщо простіше, просто скотства, то я виконую своє завдання, яке я колись оголосив перед іншими адвокатами, представниками моєї професії щодо неодмінного захисту прав і свобод і інтересів людей, навіть під час війни. Бо, ну послухайте, ну в яку ми країну перетворимося, якщо ми не, нач... не почнемо серйозно поважати людей, їхні права, свободи і інтереси. Ми ж всьому світу показуємо, маємо показувати різницю між Оркостаном і Україною, між росфашистом і свідомим, гідним українцем. Ну ми не можемо, я не знаю, я, чим ці військові думають. У мене таке стійке враження є, що це спеціально робиться. Це спеціально робиться, щоб потім на росфашизмі смакували ці відео і говорили, ви ж подивіться, що там робиться. Та там ще гірше робиться, ніж в нас. Ви розумієте?
У мене таке враження, що це спеціально проти Залужного робиться і проти Збройних сил України. Це те, що в Одесі вчора відбулось, ви, напевно, бачили, там всюди пішло це відео, коли людину беруть за ноги, за руки і тягнуть кудись. Це немислиме і грубе порушення прав і свобод людей. Немислиме. Перше і головне те, що я як адвокат зазначаю. Військові не наділені жодним законом, жодні не мають повноваження, щоб затримувати цивільних осіб, не наділені. Немає жодним законом. Так, вони постанові сказали, що можуть супроводжувати. Але супроводжувати – це не затримувати. Знаєте, коли супровід можливий? Коли людина на це погоджується, а коли вона каже: стоп, я з вами нікуди не піду, бо ви не маєте права мене затримувати. Затримується тільки в рамках закону України про поліцію і в рамках Кримінально-процесуального кодексу. Затримується особа, яка вчиняє злочин, уповноваженими особами, тобто поліцейськими, і затримується на підставі ухвали суду в рамках кримінального провадження. Все. Все. Не може бути так, коли людина відмовляється. Законно, незаконно від повісток, не має значення. Але не може бути так, щоб військові перше затримували особу, а друге про ще яке є неймовірне порушення прав і свобод людей. Коли людину утримують в центрах комплектації добу, дві, три, в мене було рекорд п'ять. Коли людина дзвонила, я кажу, ви що, це грубе порушення норм Кримінального кодексу. Викрадення людей, незаконне утримання людей, перевищення своїх службових повноважень. Розумієте? І вчора відбулося, відповідно, кримінальне карне діяння. Вони догану оголосили, вже принаймні зреагували. Оце скотство, яке відбулося вчора в Одесі, вони нарешті відреагували, кажуть, ми догану. Не догану треба оголошувати, а публічно судити цих осіб, які вчинили грубий злочин, на моє переконання. Це злочин. Ніхто їм повноважень таких не дав. Перше, друге і головне, щоб ви розуміли, військові навіть доторкатися до вас не мають права. Не мають брати вас за руки, кудись тягнути і тому подібне. Це злочин. Цього не можна робити. Цього їм ніхто, знаєте, як адвокат, я стверджую, вони не наділені такими повноваженнями.
Треба активно, і там хлопець протидіяв. Знаєте, я би що хотів також закликати. Коли ми бачимо такі дії, добре знімати на відео, це правильно. А ще краще допомагати цьому хлопцеві. Бо це вчиниться незаконна діяльність. Так, коли це поліцейські затримують особу злочинця, так, тут їм не треба заважати. Тут треба чітко розрізняти. Бо поліцейський у разі вчинення кримінального правопорушення конкретною особою або явної непокори поліцейському мають право застосувати фізичну силу і затримання. Розумієте? Згідно закону України про поліцію, вони мають право це зробити. Але це поліція, вона наділена цим повноваженням, але в окремих випадках. Коли вчиняється злочин і коли особа не виконує законні розпорядження поліцейського. Тоді він може застосувати силу. Розумієте? Але в мірах, в мірі, яка, в тій мірі, яка є необхідна. Тобто ламати руки, ноги він не має права ні в якому разі. Але, полі... Але військові представники центру комплектації не наділені взагалі такими повноваженнями. То тоді треба цьому хлопцеві допомагати. Треба разом з ним протидіяти злочинній діяльності, бо це злочинна діяльність. І найгірше, вона проти України, ця діяльність. Це внутрішній ворог, який нагло дискредитує всю країну і нашу визвольну боротьбу і Збройні Сили України. Розумієте? Як військові цього не розуміють, коли я ще місяць назад закликав, я про ту ж саму дискредитацію говорив. І казав, зробіть щось, бо не можна цього допустити. Бо ви тотально дискредитуєте весь процес про мобілізації і вручення повісток і нашої визвольної війни. Ви дискредитуєте повністю Україну, бо це ж піде по всім паблікам не тільки України, а й світу. Як ви не можете їм сказати розпорядження, що вони не мають права цього робити? Вони не мають права затримувати людей, вони не мають силоміць їх витягувати звідкись, вони не мають права їх садити в машини. Не мають цього права робити. Вони не мають права брати людину за руки, не за ноги, кудись. Немає в них цього права і повноважень. Прийшов, даєш повістку. Людина, якщо бачить, що, наприклад, вона не хоче брати, це її можливість. Так, вона має цю можливість. Законна, незаконна, але це її можливість.
Тоді складайте акт, робіть все цивілізовано, передавайте поліцію, і хай поліція розбирається. Бо й часто буває так. Я як адвокат, коли людей консультую, до речі, якщо потрібні консультації по мобілізації, по перетину кордону, по повісткам, пишіть мені на емейл, емейл при цим відео. Я як адвокат дуже часто бачу це. Коли людина має законні підстави звільнення від мобілізації, а її нагло дурять і силоміць кудись тягнуть і заставляють йти на фронт. А вона криком кричить, що вона має право згідно закону. Не тому, що вона десь собі захотіла, згідно закону. Ви ухвалили цей закон. Я його цитую, я його представляю. Давайте суди закриємо, скажемо, що це диверсія. Адвокатів всіх закриємо. Тоді в що країна перетвориться? Ми хіба ради, ці, ради цього воюємо? Так, хтось на передовій, а хтось в тилу, хтось фінансами, хтось допомогою Збройним силам України. Але кожен робить свою роботу. І я роблю свою роботу також для Збройних сил України. Тому, друзі, знайте, чи не найголовніше з цього відео і з цих емоцій, що військові не наділені жодним повноваженням застосовувати до вас будь-яку силу. Будь-яку силу. Це злочин, якщо вони це роблять, і цьому злочину треба активно протидіяти, як робив цей хлопець. Активно протидіяти. Бо це злочинні дії, і вони не мають місця бути. І я ще раз звертаюся до представників влади і Генерального штабу. Припиніть це. Припиніть це. Ви маєте повноваження припинити це. Бо це дискредитує повністю нашу країну і нашу визвольну боротьбу. Що ви, друзі, про це думаєте? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.